Всім привіт, друзі! Ви на каналі Boys and Days. І сьогодні я намалюю Славу Соліну по проханню підписника Наталю Григорівну. Добре, намалюю Славу Соліну. Якщо підписник просить, то я намалюю, без питань. Окей, е, як ви, ми бачимо, ось ці Славу Соліни, м, спершу йде купол. Ну, який купол? Це її будиночок. То я думаю, краще намалювати спершу будиночок, а потім йти до тіла. Добре, е, починаємо. Окей, будиночок, думаю, так буде в- краще. Знімаєш? Добре. Е, така полосочка. Завертаєш. Та вводимо до ось цієї лінії. Малюємо ось так. Малюємо так. М, Ми намалювали ось такий будиночок її і починаємо намалювати вже тіло. Як правильно тіло? Да, тіло. Ось так робимо. Улыбочку. Так, ось тут. Ось тут намалювали. Е, Правда, тут трішки не вийшло. Ну добре, потім розмалюємо, а зараз малюємо очі. Дуже швидко. Одне око і тут. І ще. Ага. Намалював. Малюємо і самі очі. Намалював. А тепер. А зараз розмалюємо. А, і ще раз. І тут. І все. Будемо зараз розмальовувати. Іншого кольору в мене не було, тож треба улибочку ось таку малювати. А, щас. Думаю, годиться. Окей. Е, беремо тепер жовтий колір і розмалюємо.
А ви зараз напишете, а мені краще намалювати ось таким кольором чи ось таким. Думаю, як на малюнку. Намалюю такий жовтий. А якщо що, в наступному відео я можу сліпити або Банбана, або намалювати якогось іще монстра із Garden of Banban. Якщо що, буде наступний монстр, це Набнаб. Набнаба теж легко малювати. Окей, майже розмалював купол. Чи це домик? Так. Все, я закінчив. Все, я закінчив. Ось така в нас Слава Соліна вийшла. Думаю, цей підписник вже малював Славу Соліну і вирішив мені порадити її знов намалювати. Ну, бо він вже малював. Дивіться, яка карта вийшла. Трішечки ось тут м, треба трішечки ширше. Ну, це нічого страшного. Но мені вона подобається. Так. А ви напишіть у коментарях, о, малювати мені Набнаба чи ні. Дякую за перегляд. Всім пока і підписуйтесь.